Ну, в принципі, я дивіться, 3 березня були внесені зміни, що стосуються заміни складу конкурсної комісії. Ну, тобто конкурсна комісія повинна розпочати свою роботу на підставі рішення номер 899 від 27.08.2015 року. Склад комісії зараз є новий, він тільки щойно затверджений. От, сьогодні нова комісія чомусь починає свою роботу з оголошення вже конкурсу, не звертаючи увагу на пункти 1, 2, 3, ну, пункт 1, підпункти 1, 2, 3 рішення номер 899 від 27 серпня 2015 року. Там дійсно є і про порядок роботи конкурсної комісії, і про інструкцію для претендентів на участь, і про умови конкурсу. Бо дійсно є дуже багато додатків до того рішення. Правильно було би, щоб конкурсна комісія розпочала свою роботу з роботи. Тобто кожному члену конкурсної комісії треба було роздати документи, щоб кожен підготувався і тоді після того визначити термін, коли ми збираємося знову, і тільки тоді приступати до роботи конкурсна комісія. А ми сьогодні зібралися не працювати, а просто оголосити оголошення про конкурс на концесію. Моя пропозиція зробити по-правильному і приступити до роботи. Тільки після роботи приймати якісь рішення. Дякую.
Говорити, хто хоче нас взяти в концесію. Ну, наприклад, до мене вже там біля трьох організацій звертаються. Є пропозиції. Підприємство завжди є відкритим. Я вже збився, називається, казав, з рахунку, кому ми надавали свої економічні показники, свої технічні показники, свої базові. То воно є відкрита інформація, вона є комунальне підприємство, ніхто ні в кого не.
А озвучте, хто звертався, будь ласка?
Що?
Хто звертався, озвучте, три підприємства зверталися. Може, озвучте, хто це був?
Ну, звертається, як називається, юридичні, як називається,
Фірма.
Особи, юридичні особи.
як вам сказати? Вони можуть звернутися тоді. Що?
Називайте, ми проб'ємо по інтернеті, що то за фірма.
Так ми, якщо вони будуть, ми їх побачимо
Ну, не знаю,
Ні, ну якщо були три фірми, треба
пропозицію.
Ви розумієте, вони звертаються чисто інформативно.
озвучити. Хіба це якийсь секрет чи що?
Секрет, бачите, вже секрет став.
Та не секрет.
Да не секрет, і воно буде неправильно, якщо буде
Ну,
До мене приїжджали представники з Energy Group, англійської компанії.
наголошувати ці фірми.
Ну, а
Я ще раз говорю.
Ну то почекайте, ну що ви говорите?
чого ви говорите? Є керівник підприємства, нехай скаже.
Хай він скаже.
Ну, будь ласка.
Хай Степан Михайлович скаже.
Ви згадали?
Віктор Євгенович, ви є керівник.
Дивіться, бачите, яка троєчка організована.
Троєчка.
Володимир Федорович, ви задали питання, чоловік вам відповість.
Троєчка.
І так, він не може пам'ятати, подивиться, хто звертався, дасть вам відповідь.
Та хай він відповідає, не ви. Пане Віктор, хай Степан Михайлович дай відповідь, хто звертався, не ви.
Ви повинні розуміти, є інформація, є питання юридичне. Юридичне, коли людина звертається, коли буде оголошення, юридично звертається, відповідно отримується інформація. Є багато, що беруть інформацію і більше про них і не чути.
Я не чути.
І не чути, тому що в першу чергу їх цікавить, що дуже велике відключення, 60%, то і вбиває майже всіх. Майже всіх.
60% відключення.
60, да, 60% відключення вбиває любу юридичну особу, яка бере інформацію.
Тобто треба ще боротись за ринок, щоб людей.
Ну, тобто ви не озвучили тоді.
Тихо! Увага!
Шановні члени комісії, шановний головуючий, рішення про створення комісії виносила Червоноградська міська рада, тобто депутати. Нас уповноважили працювати в цьому напрямку. Відмінити концесію чи цю комісію може тільки Червоноградська міська рада, тобто шляхом голосування депутатів.
Яка міська рада?
Або ми сьогодні працюємо, або ми сьогодні не працюємо. Кожен починає прославляти свою партію. Давайте працювати продуктивно. У мене все.
Ні, ми не по партіях.
Позиції ваші вніс. Ставлю на голосування про затвердження положення тексту інформації про оголошення конкурсу з передачі в концесію цілісного майнового комплексу комунального підприємства Червоноградської міської ради Червоноградтеплокомуненерго та розміщення його в засобах масової інформації зі строком, на який об'єкт передається в концесію, з 3 до 50 років. Хто за таку пропозицію?